Служба безпеки України затримала у Херсоні священника Української православної церкви Московського патріархату, який торгував російською зброєю та боєприпасами. Він підпільно продавав зброю та боєприпаси, які залишилися після втечі рашистів від українського контрнаступу. Задокументовано, що клірик зберігав ворожі арсенали у двох схронах. Один з них прямо на території будівництва нового храму у Херсоні.
Это участок ваш, да?
Да. Здесь под храм уже. Угу. А здесь будет храм строиться.
Православный? Вот это склад.
Я это самое. И пулеметы, и акашки. Это самое. Один пулемет остался, то я уже отдал. Ну, как бы есть, но человека нету, у которого оно лежит. Один пулемет, АК, граната.
Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Суд обрав для нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зловмиснику загрожує до 7 років тюрми. Вся вилучена зброя і боєприпаси направлені на експертизу. В подальшому будуть передані на потреби Збройних сил України.